Мені так неудобно з цим мікрофоном, але почула скарги на звук. Купила, будемо пробувати. Може, куплю тепер мікрофон оцей. Ну, що втикається в телефон і, типу, звук ловить. Не знаю, як пояснити. Всім привіт! Е, сьогодні буде, по-перше, по-перше, е, сьогодні буде... У мене ремонт почався в коридорі. Коротше, сьогодні буде влог змішаний з днем продуктивності, тому що я йду працювати сьогодні з моєю любимою Нелі, з моєю любимою Марією. Сьогодні куча діл, і я надіюсь, що я їх всі покажу. І цей. І буде інтересно. Я буду снідати. Зараз покажу, що я буду снідати.
Типу, голова вискакує з унітазу. Звичайний жарт, зроблений на швидку руку на соусі.
Записала я <laughs> цілий макіяж свій. І оцей, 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 оцей предатель записав дуже рагульський звук. Того я думаю, що я, напевно, зроблю нарізочку з того і озвучу на фоні. Але ти муділа. Я прийшла в Урбан бібліотеку. Це у Львові біля Львівської політехніки. І це все абсолютно безкоштовно. Можна почитати книжки і просто сісти, попрацювати. Тут так затишно і так гарно. І тому всі, хто у Львові шукають місце, де попрацювати, то запрошую сюди. Підтримуйте такі локальні місця. Оце мій любимий зал. Тут завжди сидить мужчина, якому я приходжу і заважаю. А це мільйон різних книг. Я, як завжди, прийшла сама перша. Буду зараз сідати, починати щось робити. І чекаю на Марію. Неля запізниться, і ми з Нелею, напевно, зустрінемось пізніше, після моєї зустрічі із замовником. Так що, і іду, думаю, що робити. Десь жужить телефон. Що, Неля?
Що?
Ми з Марією, я так взяла мікрофон, того що тут літає одна жінка, яка е, заставляє нас чувствувати неловко себе, ніби ми дуже шумимо. Е, коротше, я знімаю зараз таймлапс, що ми, типу, дуже продуктивні і дуже багато працюємо. Насправді ми сидимо. Ми просто сидимо, <laughs> ми працюємо. Ми сьогодні займалися оформленням профілю. У нас е, новий е, персонаж в цьому відео. Неля, я про неї казала раніше. Марія наша загубилася, має зараз знайтись. У мене по плану... А я вже була на зустрічі з потенційним замовником, до речі. Напевно, все буде добре. Оба проскакала. Е, от, і працюю далі. Маю ще дві годинки, навіть трошки більше. Життя, контент. В кожного свій контент, знаєш, типу я. Ми вже повним комплектом. Ти тако ніби, знаєш, для мами фоткає, і ти така зразу. Марія, ми з дівчатами в бібліотеці.
Ми з дівчатами в бібліотеці.
Ніхіра нікуди нічого не пише.
Слухай, польський телефон.
І не видаляй.
Я з тобою стежу.
Дякую. Я це зняла, до речі, в разі чого.
Я сьогодні просто десь це бачила, що я за тобою стежу.
Що?
Я, напевно, заходила на твою сторінку зеленчиних позначень. Репості.
І що?
Ну і побачила, що стежу за тобою.
Бачила, який в мене гарний краб?
Бачила гарно.
О, красиво.
Я ще одну якусь сьогодні бачила у тебе там гарну.
Да, з собакою у мене.
Я таку взяла.
Не дякую. Ну, а, дякую.
А як знати, які з цих візерунків?
Вкрала.
Ай, будь ласка, дай договорю. Бачите, вам треба ідеальна комбінація, це отака, щоб було схоже і, ну, коротше, була така форма, і при тому вона повинна підходити по всіх візерунках. Якщо і повинна бути правильна форма, улюблений візерунок та однаковий візерунок.
Е. А, добре.
Що? А тепер е, можна?
Ну, ти подивись, якщо в цього котика улюблений візерунок, наприклад, з гілочками, то тобі треба отакі три штучки, типу, з гілочками, скласти таким от ромбиком або таким,
І все. Угу. Угу.
Або, або, наприклад, з квіточками.
щоб його заспавнити.
Головне, щоб типу, це було одинакова, коротше, одинаковий
Ну.
Оленки день народження. Ми вже відсвяткували, я вже її тут удома геть забула все зняти. А це Влада з майбутнього, яка монтажить це відео і яка побачила, що я забула зняти прощання. Тому я всім вдячна, хто подивився, можливо, цей досить коротенький влог, але все-таки я подивився. Е, в нас маленьке свято, сто п'ятдесят підписників. Ну, для мене це сума велите-, величезна. Я розумію, що для те-, для декого це просто мізер, але для мене я прям в дикому шокові, мені дуже приємно. Е, тому всі, хто подивились, всі, хто лайкнули, написали коментар або просто глянули, я всім дуже вдячна і всім цьом па-па!